Дивитися на нічого. Ну, зараз я як посплю. Ти вже дивитися на нічого. Просто проснись, я тобі сказав. Зараз треба включити нам новини і так далі. Добре, добре. Дивитись. Так. Ну так, це називається дивовижний світ Гамболу. Можна подивитись? Так, можемо, звісно. Можна я вийду? Мені дуже треба вийти. Е, мені треба щось купити, добре? Я хочу вийти кудись. Ну, добре, виходь. Добре. Все. Ти будеш на зв'язку, все. Звісно, можна. Зараз я візьму. Ой, себе трохи покрасив, ну все. Ой, Алекс дзвонить. Що йому взяти? Що, що йому сказати? Алекс, е, слухай. Е, покажи задній план. А, ну, тут без наміків, я так думаю. Ну, я зараз виглядаю як Дарвін з цього мультика. Коротше, е, не приходь до мене, зараз я сама повернусь до тебе все. Фарбувалась. О, ти реально схожа на цього Дарвіна. Блін, дуже круто. Ти. Коротше, е, я, я в другий раз також буду фарбувати, коротше, а ця краска, яка, ну, вона, думаю, не, ненадовго вона буде. О, круто. Ну, добре. Я такий радий. Добре.